В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І сьогодні маємо дуже величне свято, одне з найбільших у році, свято Преображення Господнього, Преображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І саме тому ці свята ще так скорочено називається Спаса. Йдеться про Спасителя Ісуса Христа, який преобразився на горі перед святими своїми учнями і апостолами Петром, Яковом та Іваном. Він преобразився перед тим, як вже за якийсь час мав бути розп'ятий. Тобто хронологічно бачимо в літургійному році трошки по-інакшому ці свята розставлені, але в тому також є своя логіка. Безперечно, є свій зміст, глибокий, сакральний, духовний зміст. Бо саме <clears throat> преображення Господнє припадає вже на початок осені, на початок збору урожаю, і це є святом плодів. І це пригадує нам, що так як кожного року рослини приносять свої плоди, так і людина з року в рік, коли проживає, повинна приносити свої плоди. Ми недавно, відносно недавно святкували зелені свята, зіслання Святого Духа. І під час зіслання Святого роздумували, Духа Святого роздумували про дари Духа Святого. Господь Бог силою благодаті Духа Святого дає нам дари, такі як мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Ці дари Святого Духа ми знаходимо їх гарно окресленими у катехизмі. А сьогоднішнє свято плодів нам пригадує також про плоди Святого Духа, які ми повинні у своєму духовному житті принести. Принести перед Божий престіл, принести перед Божий жертовник. І ці плоди Святого Духа якраз також знаходимо і в катехизмі, і в Святому Писанні, такі як любов, радість, мир, терпеливість.
І якщо роздумати, як же ж, що нам вдається, пройшов ще один рік нашого життя, ще один рік наблизив нас саме до зустрічі з Богом і до вічності. І наскільки ми зуміли ці Божі дари, дари Духа Святого у своєму серці реалізувати, щоб принести плоди, такі як любов, радість, мир, терпеливість. Скільки в наших серцях є любові, а може часто цю любов затьмарює ненависть, заздрість. Скільки в наших серцях є миру, особливо в теперішній час, в час війни, в час бойових дій, страшної війни. Війни, яка породжує дуже багато гріха, ненависті. Війни, яка забирає з собою дуже багато молодих життів. І разом з тим Господь Бог хоче і цим нас щось навчити. Навчити, як ми маємо любити ворога. І це непроста річ. Любити того, хто мене любить, дуже легко. А Христос каже, я кажу вам, любіть навіть своїх ворогів. І це не означає, що зараз бігти їм назустріч, заглядати їм в очі, обніматися з ними. Ні, не про це йдеться. Коли ми говоримо про любов до ворога, а дивимося, що ворог йде до нас зі зброєю, це цілковито дає нам право дати адекватну відповідь ефективними засобами, найефективнішими засобами. Якщо ворог далі не змінює свою позицію, а далі нищить наші землі, наші надбання, життя наших людей, то і це дає нам право, Боже право, всіма засобами ліквідувати цю загрозу, в тому числі використовуючи зброю. Господь Бог це передбачає, і це ми бачимо також за часів біблійної історії Старого Завіту, чи і за часів життя церкви вже впродовж двохтисячолітньої історії церкви. Господь Бог Це дозволяє тоді, коли ми зберігаємо у своєму серці все ж таки мир і любов, не допускаючи ненависті, не допускаючи зневіри, не допускаючи якоїсь шаленої люті, де б ця лють затьмарила наш розум і не дозволяла б нам діяти адекватно і спокійно. Господь Бог переображається перед своїми учнями. Ісус Христос кличе Петра, Якова та Івана на гору Тавор, де Він переобразився, і учні бачили видіння, бачили, де з Ісусом розмовляли Мойсей і Ілля. Не пише євангелист, про що вони розмовляли. Не пише і також і апостоли, ні Петро, Яків і Іван також не чули, про що вони розмовляли. Правдоподібно, святі отці зазначають, що, ймовірно, ця розмова була підтримкою Ісуса перед тим, як Він мав згодом піти на хрест, щоби там пройти з гідністю ці страшні випробування, щоби довершити діло спасіння людини, людина, яка опинилася у страшній руїні через гріхопадіння, щоб вирятувати людину із неволі гріха, щоб людині відкрити небо. І Христос переобразився, і тут, на горі Тавор, ми бачимо тріумф саме, люд, саме не людської, а Божої природи Ісуса Христа. Апостоли були дуже сильно вражені цим видінням. Дивлячись на ікону переображення, ми бачимо, як Ісус стоїть на горі. Очевидно, це гора Тавор. Поруч з ним Мойсей також стоїть на іншій горі, і, правдоподібно, це гора Синай, на якій Господь Бог Мойсеєві дав заповіді, Божі заповіді для свого народу, а значить для всіх нас. І з іншого боку стоїть Ілля, правдоподібно, це гора Кармель, на якій Ілля перебував, де він молився до Бога, де він багато вимолював ласки для свого народу, вимолював ласки прощення гріхів.
Вимолює ласки і для кожного з нас. Дивлячись на Ісуса, який стоїть на горі Тавор, ми також мимоволі і розуміємо, що це може бути ще ознака іншої гори, гори Голгота, на якій Христос, довершуючи діло спасіння, віддав своє життя, пролив свою кров, на якій молився на хресті за всіх, за своїх кривдників молився: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Тим самим виявивши найвищу любов, Божу любов до людини. Тим самим виявивши цю любов, яка перебувала у йому серці, і саме там, на хресті, ми отримуємо із Хреста Господнього, отримуємо велику ласку, велику допомогу, ласку прощення гріхів, чуючи, як той розбійник, який молився до Ісуса: «Пом'яни мене, коли прийдеш у царстві Твоїм». Так само і ми молимося ту молитву кожного разу, особливо також приступаючи до святого причастя. Молимося ту молитву розбійника, того розбійника, якого, якого Господь помилував, того розбійника, який почув ці спасенні слова, що сьогодні будеш зі мною в раю. Апостоли побачили Ісуса у славі, переображеного, побачили і утвердилися у вірі, а також хмара накрила цю гору, і було чути голос з неба: «Це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте». І це нас повертає на Йордан, там, де Христос прийшов хреститися від Івана на Йордані, і тоді Дух Святий зійшов на Ісуса, і було чути голос з неба: «Це син мій улюблений». Так Господь Бог промовляє цими словами до кожного з нас. В імені Ісуса Христа промовляє до кожного з нас, що Ти мій улюблений син, Ти моя улюблена дочка, Ти моя улюблена дитина. Я хочу прийняти тебе в свої обійми, хочу тебе врятувати із неволі гріха, хочу подарувати тобі небо, спасіння. І коли ми слухаємо Ісуса, який Говорить нам дуже прості слова, разом з тим, зберігаючи ці слова, так як зберігала їх Богородиця, кожне слово, яке Ісус промовляв, ми тоді знаходимо велику підтримку для свого життя. Ми тоді знаходимо сенс у своєму житті. Ми тоді знаходимо силу перейти найтяжчі труднощі, щоб здобути перемогу. Перемогу над гріхом, перемогу над ворогом, перемогу над нашими немочами, перемогу над світом, який потопає у гріхах, перемогу, щоб здобути Царство Небесне, яке Христос для нас приготував. Слава Ісусу Христу!